Усім добрий день! Сьогодні ми з вами створимо емоції. Ось такий маємо шаблон. І передусім беремо з вами макет, орієнтація сторінки альбомна, перевертаємо сторіночку і з нею будемо працювати. Вставлення фігури і серед ліній обираємо криву. Створимо шаблон нашого яблучка. Пам'ятаємо, що лінія ця працює, проставляючи крапочки, а далі ми самостійно можемо відредагувати цю фігуру завдяки точкам. Отже, формат фігури, редагувати фігуру, точечки. І тепер будемо переміщувати дані точечки, додавати їх або змінювати їх місце розташування. Створюєте таке яблучко, яке ви хочете. Воно може бути округле, воно може бути більш видовжене. Це є ваше, ваш шаблон, з яким ви будете працювати. Формат фігури, беремо тепер заливку, намішуєте собі колір, такий, який ви хочете. Мені подобається зараз такий червоний. Контур фігури я зроблю чорний, але товщину зміню на один і п'ять. Можемо додавати до нашого яблука і градієнт, висвітлювати одну сторону, можемо налаштувати інші кольори градієнту. Формат фігури, як ви бачите, одразу стаціонарно змінюється останній по замовченню. Ось колір, який ми обрали. На лінії, там де точки, обираємо собі кольори, які нам до вподоби, до градієнту, для, до переходу можемо зробити темніший. І останню, наприклад, зробимо червону. Видозмінимо тип. Тут у мене стоїть лінійний, можна змінити на радіальний, також можна змінити напрям, <coughs> чи з центру, чи з правого кута. Закриваємо формат фігури. Це наш шаблон. Зараз створимо йому корінчик завдяки кривій лінії, контур, заливку даної фігури, підлаштуємо, розташуємо.
Трішечки повернемо, розгорнемо, так як нам це буде до снаги. Згрупували, виділили дві фігури, згрупували, а тепер перемістимо у верхній лівий кут, щоб нам не заважало. Натиснемо кнопку контрол і здублюємо собі яблуко, з яким будемо працювати. Виділимо лише друге, збільшимо його і тепер будемо працювати над образом. Обираємо еліпс, на вільному місці створюємо коло, обираємо йому білу заливку, чорний контур, товщину контура робимо два двадцять п'ять, здублюємо, виділимо лише другу фігуру, яка нам потрібна, заливку її зробимо чорну, зменшимо в розмірах та перенесемо. Розташуємо очко так, як хочемо. І здублюємо останнє коло теж. Виділимо лише останню фігуру, тому що при дублюванні, копіюванні у нас виділяються автоматично дві фігури, а нам потрібно змінити колір лише в одній. Розташовуємо в зіниці. Можемо навіть додати ефект згладжування, щоб воно було більш таким реалістичнішим. Виділяємо три еліпса, групуємо, переносимо на наш об'єкт яблуко, зменшуємо очко. Тепер ми скопіюємо його, це око, і можемо другу частинку виділену. Не дві, коли виділені, а лише коли одна виділена фігура, тоді ми її відзеркалюємо. Коли у нас тепер є очі, створимо ротик або брови. Зараз першими будуть у нас ось такий ротик. У нас образ незадоволеного, такого скептичного яблучка. Емоція у нас сьогодні саме така. Перша, створимо йому вії завдяки кривій лінії. Зальємо цю фігуру чорним кольором. Контур фігури чорний.
Тепер цю фігуру, брівку нашу, розташуємо на тому місці, де нам потрібно. Скопіюємо брівку, виділимо тільки її, другу фігуру. Далі ми з вами віддзеркалимо її і розташуємо брівки. Можемо змінити їм кут нахилу. Після того, як розташували брови, ми з вами виділяємо всі об'єкти, які у нас є: очі, ротик, брови, полотно, цільне яблучко з корінчиком і згруповуємо. Зменшуємо за розмір і переходимо працювати над іншим яблучком. Скопіювали собі основу другого яблука і тепер переходимо до роботи над його кольором, над заливочкою. Ви бачите, що трішки в мене не вдалося змінити колір. Чому? Тому що виділена фігура у мене була вся. Для того, щоб змінити колір конкретного елемента, потрібно у виділеному цільному затиснути клавішу лівою саме ту фігуру, яку ми хочемо перемалювати. І тепер працюємо із точками градієнта, додаючи їм той відтінок, який нам хочеться. Видозмінили, зробили радіальний, змінили напрямок, підпасували собі яблучко таке, як ми хочемо. І переходимо до створення нового образу. Починаємо теж із очей. Обрали еліпс, обрали йому заливочку, зробили чорний колір контура, всередині намалювали зіницю, тепер намалюємо відблиск. Тут розташування трішки змінимо, створимо зараз із вами яблучко, яке дуже любить смаколики. Отже, згрупували, перенесли, зменшили в розмірах, а тепер здублюємо очко. Пам'ятаємо, що щоб змінити копію, нам потрібно виділити лише її. Відзеркалимо, відобразимо зліва направо, щоб зіничка була так. Передивилися, чи ми справилися із задачею. Якщо ні, і ще раз. О, ось так вирівняли очі, тепер все гаразд.
Створимо завдяки кривій лінії, створимо ротик. Спершу поставимо крапочки для посмішок, змінимо товщину лінії і колір, і домалюємо язичок нашому хлопчику чи дівчинці, нашому яблучку, який дуже любить солодощі. Зробили ось такі контури язичку, зробимо тепер трішки товстішу лінію для самого ротика. Тепер виділимо завдяки клавіші Shift, згрупуємо. Тепер намалюємо цукерки, оздобимо ось тут по периметру навколо нього цукерочки, але перед тим спершу створимо брівки. Брови будуть зовсім інакші, як ви бачите, вони відрізняються одне від одного, один образ від іншого образу, і їхній подив, і емоції, брови допомагають визначити нам емоційний стан, в якому знаходиться той чи інший об'єкт. Тому ви підпасовуєте їх під настрій ваш або вашого персонажа. Ось таким чином виділяємо всі наші фігури, об'єкти і групуємо. Тепер попрацюємо над смаколиками. Обираємо лінію криву, проставляємо крапочками, створюємо певний образ. У нас буде така цукерка, що розгортується. Пам'ятаємо, що як, в незалежності від того, як ви розставите точки, яку фігуру ви створите, ви, окрім того, завжди можете змінити її точки, відредагувати її, додати або прибрати ту чи іншу точку, створюючи той чи інший вигляд. Тому, якщо не дуже вдало вийшло, то це не дуже критично. Тепер у нас є така імітована цукерочка, ми її можемо оздобити, серед зірок, стрічок або сонечко обрати. Змінимо колір даній фігурі. Самі ці сонечка ми здублюємо, розташуємо, ми розмальовуємо саму упаковочку нашої цукерки.
А тепер виділимо всі фігури і згрупуємо їх. Зменшимо цукерку в розмірах, перенесемо її на наш образ, змінимо розташування, повернемо, здублюємо, і ось у нас таким чином буде п'ять ось таких цукерок. Але щоб вони виділялися, щоб вони були гарненьким відтіненими, ми додамо їм світіння і для кожного її цукерки оберемо свій варіант цвітіння. Колір і е, товщину світіння. У нас лишилась лише одна. Тепер ми згрупуємо п'ять цукерок, а також нашого основного персонажа яблучко і згрупуємо. Тепер зменшимо і перенесемо у праву сторону. І переходимо до третього нашого об'єкта. Розташуйте так фігури, щоб вам було зручно працювати. Було у нас червоно-рожеве, було у нас жовто-помаранчеве, давайте створимо зелене. Зайдемо в градієнтну заливку фігури, змінимо точки, кольори, і знову робимо ту саму помилку. Бачите, я не виділила в виділеній фігурі основне полотно, з яким буду працювати. Тому відмінили, виділили і тепер працюємо із точками. Для того, щоб корінець наш був все ж таки коричневий, а не змінювався на ті відтінки, які ми хочемо. Можемо змінити собі напрям нашого градієнту, типу. Можемо тепер створювати очко, можемо очко позичити, от, або одну фігуру, або ціле око. Ось ми беремо з вами еліпс. Тепер його здублюємо, зробимо зіницю і тепер зробимо іще і контур чорний додамо, і заливочку. Виділену зіницю знову здублюємо. Будемо працювати лише з, з копією, тому ми її зменшимо і розташуємо. Виділимо три еліпса і згрупуємо.
Тепер можемо створити або ротик, або давайте створимо джентльмена. Спершу створимо йому шляпу. Оберемо еліпс, звузимо його, перевернемо. Це будуть наші поля нашої, нашого картуза, так би мовити. Зробимо його таким. Тепер візьмемо циліндр, а точніше в блок-схемах оберемо магнітний диск, перегорнемо, підпасуємо, відцентруємо, зменшимо заливку, контур додамо, згрупуємо нашу шляпу і, окрім того, додамо їй ніби таку серединку для об'єму. Згрупуємо всі фігури, а тепер створимо метелика. Метелика для нашого яблучка. Перед тим, як дивитися, наскільки буде пасувати йому метелик, зробимо брівки, щоб завершити повний образ. Здублюємо брівку. Як ви бачите, ми її ось перенесли. Нам потрібно її опустити під картуза, тому обираємо перемістити назад, розташовуємо брівки. Так. Тепер виділимо брівки, виділимо шляпу і згрупуємо. Очі забули виділити, отже, перемістили усе на задній план. Очі з'явилися спереду, виділили очі, виділили основну фігуру, згрупували. Тепер все є цільним. Піднімемо нагори і будемо пасувати йому метелика. Отже, оберемо еліпс. Тепер зробимо заливку таку, як у шляпи, контур такий самий. Оберемо тепер криву лінію і створимо з однієї сторони метелика край, задамо йому контур, задамо йому заливку, також візьмемо такі лінії, створимо для об'єму.
Згрупуємо цей елемент і перемістимо його на задній план. Назад, щоб наша половинка коло було цільне. Підпасуємо під серед половиночку цю нашу під еліпс. Тепер здублюємо і віддзеркалимо, і теж перемістимо назад. Підпасуємо, тепер все виділимо і згрупуємо. Розташуємо нашому яблучку. Тепер у нас лишився згрупувати ці об'єкти і намалювати йому ротик. Обираємо криву лінію, обираємо контур лінії і товщину лінії. Згрупуємо. Останній штрих нам потрібно, штрих нам потрібно буде розташувати всі фігури на об'єкті, а також зробити фон.